Українська ППО знешкодила вночі 439 російських дронів. і 39 ракет. Загалом росіяни випустили для удару по Україні 496 дронів, з них 250 приблизно це шахеди. Також запустили два кінжали 42 крилаті ракети Хасто один іскандерка ще дев'ять калібрів. Влучили вісім ракет та 57 БПЛА у шести локаціях впали у лампи. До На нашої ефіру долучається Юрій Гнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил. Збройних сил України, пане Ігнат доброго дня. Доброго дня, вітаю доброго. вас. Розкажіть, будь ласка, чим була примітна та атака, яку росіяни здійснили сьогодні вночі? Ну, типовий комбінований удар. На жаль, такий зараз часто по Україні власне із застосування різних типів ракет та дронів. Як вже озвучували, не будемо повторюватись, так. Це ракети були різних типів повітряного, морського і власне, наземного базування. Ну, Основна маса ракет, звісно, що крилаті ракети це Іскандерка, та ракети Калібр і повітряне базування х 1 Власне, два, також два, дві аеробалістичні ракети Кінжал. Фактично вся маса була спрямована на Львівщину, були уражені. Певні об'єкти ну також постраждало Запоріжжя ну, та інші міста. Сьогодні атака була великою масованою. Ну, цифри говорять самі за себе, які ви зараз показують. Mm. Ворог використовує, бачите, різні тактичні прийоми, використовує маршрути різні. Сьогодні багато телеграм-каналів поширюють власне такі схеми прольоту російських ракет та дронів. Ви бачите, що яка величезна кількість. Їх пролітає з різних напрямків, фактично оточуючи так, так, напівкільцем Україну на мануазі місця пусків із моря, із повітря із землі. Е, ну але е, ворог часто застосовує такі великі комбіновані е, удари акцентовано саме по якомусь із регіонів. Ну, ми бачили нараз е, Київ був атакований великою кількістю засобів повітряного нападу з різних е, сторін. І, власне, такі, таку сьогодні атаку теж е, зазнав Львів, Львівщина, загалом, на жаль, на жаль, загинули люди е, висловим щирі співчуття дійсно родинам, які втратили своїх близьких. Але е, якщо дивитися по кількості і по кількості е, збитих і подавлених е, е, ракет, і дронів, то, зрештою, повітряне командування Захід в основному сьогодні відпрацювало доволі таки. Доволі таки успішно, зважаючи на ту статистику, яка є. Але на жаль, ще раз повторюсь: не без втрат людських, на жаль, уражено об'єкти, які ви теж бачили. Цивільні об'єкти, об'єкти промисловості в місті Львові. Одне уточнення і одне питання стосовно цих карт, які публікують в. В соціальних мережах в інтернеті, на які зображені ці схеми польоту БПЛА і ракет. Наскільки вони достовірні? Наскільки ви б рекомендували на них орієнтуватися для того, аби скласти картину того, як виглядали маршрути ударів? Це моє уточнення. Друге питання: які фактори на сьогодні визначають ефективність роботи сил протиповітряної оборони, і якою мірою на цю ефективність впливають дії, які роблять Росіяни, тобто модернізації або нарощування кількості озброєння, які вони атакують Україну? Зрозумів, тут навіть аж три питання витракнулася. Тому перше щодо телеграм-каналів, щодо тих схем, які малюють. Ну для загальної обізнаності е, ну, можна. Основна, я перепрошую, є зв'язок? Так, так, чому. Так, основна вимога. Ну, це не нашкодити. Розумієте, mm -hmm. що інформація, яка досліджується ворогом в реальному режимі часу, це надзвичайно важлива. Важлива для них цінна інформація, саме тому ми кожного разу нагадуємо. І телеграм-каналам, зокрема, так в індивідуальному порядку навіть доводиться зв'язуватися, щоб деякі моменти вони все ж таки не публікували. А те, що схеми з'являються, ну це проліт ракет. Ми, зрештою, на наших офіційних ресурсах от, Телеграм, Вайбер та Ватсап, цілодобово ведемо інформування населення, і, зрештою, по тих повідомленнях можна собі малювати якісь схеми. Схеми чи стрілочки прольову реальні uh -huh. в реальному часі, звісно, повідомляти ворога, особливо де ми втрачаємо локаційно зв'язок з ворожими БПЛА чи ракетами. Ну це неприпустимо. На деякі е канали це робили. Ну вживаються певні заходи, щоб такого не було. Це перше питання. Ваше друге питання. Е це, які фактори впливають. Ну, ми не раз вже це все обговорювали, звісно, що фактори є різні, є тактичні прийоми ворога, як я вже сказав, тобто можуть піднімати там вище, допустимо, ті ж самі шахеди, які ускладнюють що, що вже ускладнює роботу мобільних вогневих груп, озброєних крупнокалібрами кулеметами. Так само одночасна атака з різних напрямків, різними засобами, і балістикою, і крилатими. І Дронами різних типів, в тому числі реактивними, це теж ускладнює повітряна установка. Ну, фактично, Україна вся червона. Якщо дивитись на систему іраж планшет, це, це надзвичайно ускладнює роботу, тому що треба приймати надзвичайно швидкі рішення, визначати тип е, та спосіб збиття е, збиття того чи іншого е, дрона чи ракети. Е, ну і в погодні умови, звісно, сьогодні ми бачили mm. погодні умови не надто сприятливі для роботи пілотованої авіації, не надто сприятливі для роботи операторів е, зенітних дронів ППЛА перехоплювачів, тому що ви розумієте, що треба бачити ціль, якщо туман чи хмарність, е, ну це ускладнює роботу суттєво. Але, попри ці складнощі, українські пілоти, е, зокрема сьогодні, F-16, відпрацювали сьогодні. Певну частину ракет було знищено е, і авіацією пілотовною. Е, зокрема, ну і, мабуть, третє питання ви говорили про те, що ворог щось модернізує. Я розумію, звідки ті питання йдуть, бо дзвонять до мене, медіа теж питається. Це Financial Times, якщо не появляється, ага. ракета була першим перелом про, балі... про модернізацію саме балістики, що її складніше стало збивати. Тема не нова уже півроку назад детально піднімалася, і я в своїх там публічних виступав і. Експерти, такі як у нас Валерій Романенко, до речі, непогано розповідає саме, що ворогу вдалося модернізувати, і чому не і що це питання є не новим для тих російських ракет. Ворог просто поступово випробовує будь-які типи озброєння на полі бою. Звісно, стало складніше працювати по ракетам, які летять по квазі балістичній траєкторії, тобто, тобто здійснюють власне, ці коливання при заході на ціль уже безпосередньо балістична ракета. Має на увазі, це ускладнює роботу Петріота, тому що система при збитті балістики працює в автоматичному режимі, і, і стає важче вирухати точку, де протиракета зіткнеться з чи вибухне поруч з. Ракетою противника з балістичною, от в тому той немає складні. Крім того, е якщо балістика може заходити з різних напрямків, ну, виявлення теж однією системою, ну, це не є так можливим. Потрібно мати декілька систем, щоб було декілька радарів, які можуть місто е виявляти цілі і, і прикривати місто з різних е напрямків. Дякую вам за інформацію. Юрій Гнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.